Сонячик, Соник, добрий ранок, з п'ятницею тебе.
А ще сьогодні п'ятниця.
Ну так, сьогодні ж п'ятниця.
А, п'ятниця, розвратницьку, горі не мішай ми спати, я сплю. І мені, мамка, не заважай, не світи мені в очі. Я ще сплю. Да. Сонечик, що? Може, мамку вже будемо будити? То ж вона нас будила, що ти забула? То що? Далі спи? Давай ну її будити будемо, а? Навіть не знаю, Мусічка, чи варто, чи ні. Свариться буде. Та буде, не переживай. Ех, краще мене облизі, приголуб. Ти ж моя хороша Мусічка. Ти ж моя гарнулька. Ну що, виспалась? Так, мамку треба будити. Мамка, вставай, вставай, мамка, сьогодні ж п'ятниця. Останній робочий день робочого тижня. Давай, підйом. Быстро. Давай, не відстану від тебе, поки не встанеш. Ти на роботу запізнишся, нам ще паштетику треба виділити трішечки, камінців. І на роботу, туди-сюди. І завтра субота, неділя, уявляєш?
Мусічка, Сонечок, скільки можна мене будити? Ви з четвертого ранку гарцюєте, як ніколи сьогодні. Он шафу для чогось відкрили. А?
То не я, мамка, то Муся, це вона по шафах. То не я, мамка.
Угу. Друг на друга звалюєте, ніхто не винен, да?
Мамка, може, пішли на віконце, подивимося, скільки ж там градусів. М?
Ну пішли, я вже майже встала.
Да, мамка, вставай. Та давай швиденько вставай, скільки там? О, весна, весна, йде, 5 градусів плюс. Давай, піднімай прапор. І прапор у п'ятницю вважай піднято. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня. Що там? О, який приємний теплий вітерець. Сніжок ще лежить. Ну все, я пішов в обхід хати. Всім гарного дня, ваш Соник. Цямки-бомки, пока. Ваша Буся, цямки-бомки, пока. А я, Сончик. Ну а що ти? Ти чекаєш весну. Добре, всім гарного дня.